Друзі, вітаю! Ви не повірите, але сьогодні російські пропагандисти вирішили відкинути усі церемонії і на перших шпальтах публікувати новини не про Путіна, не його гучні заяви, не заяви з Кремля або новини про важливі події на Росії. Ні. Сьогодні на перших шпальтах в усіх російських центральних та федеральних ЗМІ гучні заяви лідера Китаю. Сі Цзіньпін на засіданні ШОС висунув ініціативу глобального управління. Сі Цзіньпін: світу потрібна більш справедлива система глобального управління. Одразу виникає таке питання, а чому сьогодні пропагандисти вирішили змістити Путіна на другий план? І відповідь тут очевидна. Особливо дивлячись на те, що більшість росіян, вони сприймають світ крізь призму структурної логіки, і зважаючи на те, що Росія зараз знаходиться в статусі васала Китайської Народної Республіки, і зважаючи на те, що відповідно Путін має нижчий статус, ніж китайський імператор, і, звісно, зважаючи в першу чергу на події в Китаї, на саміт ШОС, саме тому пропагандисти прийняли таке рішення публікувати в першу чергу заяви Сі Цзіньпіна. Ну а щодо Путіна, то, звісно, про нього не могли вони забути, тому що Сі Цзіньпін далеко відносно, він в Піднебесній, а Путін, московський цар, тут в Москві недалеко. І сьогодні пропагандисти пишуть, що Сі Цзіньпін і Путін стояли плечем до плеча, і що це побачили на Заході. Звертаю вашу увагу на послідовність, що спочатку пропагандисти пишуть Сі Цзіньпін, а потім Путін. І таким чином вони підкреслюють те, що Путін, він має нижчий статус і що Путін є фактично китайським намісником в Москві. Ще що цікаво, це те, що пропагандисти, навіть незважаючи на такі реалії, починають писати про так звану паніку в Брюсселі, що Путін все одно в центрі уваги, що Трамп відсторонився, а Зеленському наказали мовчати. Однак росіяни до цього часу не можуть відійти від того, навіть незважаючи дійсно на реалії, як вчора Путіна зустріли в Китаї. Деякі пропагандисти прямо пишуть, наприклад, Скоробутов, що різниця в прийомі Путіна і Алієва, президента Азербайджану, в Тяньцзині, вона практично космічного масштабу. І враховуючи тонкощі східного менталітету і етикету, це такий сигнал для Путіна, що Путіну показали місце. Нагадаю, що Путін зустрінеться з Сі Цзіньпіном, що він буде з ним проводити перемовини завтра, 2 вересня, та ще й не один на один, а в тристоронньому форматі разом з главою Монголії. І це, безумовно, не подобається росіянам. Вони б хотіли, щоб до Путіна було більше уваги, щоб були певні сигнали, однак ні. Тим не менше, цікаво, що деякі російські міністри, наприклад, міністр фінансів Сілуанов заявив, що все нормально, що нормально прийняли російську делегацію. Наприклад, він взагалі ні за що не платить. Ось такі заяви, що Сілуанов посміхається, я взагалі ні за що не плачу. Невідомо, чи це китайці за все платять, чи то російська дипломатична установа, ситуація незрозуміла, але посміхається Сілуанов, говорить, що все нормально.
На Росії продовжують розкисати, лунають заяви з Державної думи, там усвідомлюють місце Росії. Наприклад, є заява від депутата Журової, яка бідкається про те, що Росія не зможе провести альтернативні Олімпійські ігри, тому що все просто. Мало хто прийде на Росію, приїде не дуже багато країн. І для чого Росії це проводити цю <laughs> олімпіаду альтернативну? На Росії починають розуміти, що Росія втрачає свій геополітичний вплив. Щодо Путіна, сьогодні він виступив з Китаю з заявами. Він сьогодні, як і раніше, заявив про те, що для врегулювання конфлікту з Україною необхідно усунути його так звані першопричини. І ці так звані першопричини – це існування української держави. Нагадаю, що Путін не визнає українців як окрему націю, нічого не змінилося. Однак цікавим є те, що Путін зробив заяву, хоч і не пряму, але до президента США Трампа. Він заявив про те, що він сподівається, що досягнуті за підсумками саміту на Алясці взаєморозуміння відкриють дорогу до миру. Я нагадаю, що позавчора була заява від Рябкова, заступника Лаврова, який сказав прямо, що є певні такі взаєморозуміння, досягнуті на саміті на Алясці, і натякнув на певні такі договорнячки можливі. Однак Путін, він відкинув трампівський дедлайн, він полетів в Китай, він взагалі відкинув усе, все перекреслив, але зараз Путін робить заяви про те, що ми ж сказали вам на саміті на Алясці, що ми хочемо. Тому намагайтеся зрозуміти, робіть висновки і відкривайте дорогу до миру. Крім того, Путін сьогодні розповів лідерам ШОС, що Росія не нападала буцімто на Україну і звинуватив в війні НАТО. Знову ж таки, нічого нового, однак виникає питання щодо реакції зі Сполучених Штатів Америки. Сьогодні не було гучних заяв з Білого дому від президента США Трампа, але є повідомлення американських ЗМІ, наприклад, від видання Bloomberg, є стаття від аналітика, що Путін бачить в Україні тільки слабкість Сполучених Штатів Америки. Невідомо, коли Трамп почне демонструвати силу, коли реально почне тиснути на Російську Федерацію, на країну-агресора. Але є повідомлення у виданні The Guardian, що Сполучені Штати Америки закликали Росію просуватися до миру з Україною, інакше будуть санкції. Видання повідомляє, що таке попередження було надіслано Москві під час екстреного засідання Ради безпеки ООН в п'ятницю. Чергове попередження, невідомо, чи це в такій письмовій формі, чи в якій формі, але, як ми бачимо, Путін просто це все ігнорує, Москва, Кремль, і навіть не реагують. Стосовно дій Європи. Є повідомлення у виданні «Фінансовий час», що європейські лідери зберуться у Парижі, щоб обговорити відправку військ в Україну. Що зустріч запланована в четвер на 4 вересня. Відповідно, збирає президент Франції Макрон. Однак щодо відправки військ в Україну з країн Європи є певні проблеми, тому що це політика, тому що це голоси виборців, дуже все так туго йде, очікуємо добрі новини.
Є заява від канцлера Німеччини Мерца. Він заявив, що війна в Україні має завершитись якнайшвидше, але не ціною капітуляції України. Бо тоді держава втратить незалежність. Тоді завтра на черзі буде наступна країна, а післязавтра ми. Це не варіант. Крім того, є заява від Туска, прем'єр-міністра Польщі, що жодні поступки Путіну не принесуть безпеки в Європі. Добре, що лунають такі заяви, усвідомлення реалій, що Європа повинна діяти більш рішучіше, і Європа повинна робити все для того, щоб посилювати свою обороноспроможність, і повинна таки надіслати миротворців, надіслати військову допомогу Україні. Ще, що цікаво, це те, що є повідомлення у ЗМІ, до речі, у індійському виданні, що Білий дім закликає ЄС запровадити мита проти Індії, як це зробив Вашингтон. Моя думка така, що дійсно потрібно запроваджувати і синхронно, я ще говорив про це восени минулого року, синхронно має діяти США і Європейський Союз, і тоді рівень тиску значно підвищиться як щодо Індії, так і Китаю. А Трамп чомусь діє одноосібно, не хоче він узгоджувати свої дії з Європою, а їх треба було б узгоджувати, і це б діяло значно швидше. Тому що американський ринок, він величезний, і європейський – це більша частина світового ринку, і це, безумовно, був би реальний ультиматум як для Індії, так і Китаю. Щодо цього очікуємо новин. Стосовно заяв з України. Є заява від президента України Зеленського, який нагадав, що минають 2 тижні, які Трамп давав Росії на підготовку до перемовин. Президент ще про це буде нагадувати, він про це говорив нещодавно, позавчора, на це натякав. Очікуємо реакції з Білого дому. Також, що важливо, це те, що вчора ввечері президент України Зеленський після розмови з Сирським, головнокомандувачем ЗСУ, анонсував нові удари вглиб Росії. І вчора в соціальних мережах вперше показали запуск ракет «Фламінго». Показаний запуск 3 ракет. З'явилися певні такі інсайди, наприклад, у виданні «Мілітарний», що об'єкт ФСБ біля Армянську уразили ракети «Фламінго», а не «Нептун», як про це повідомляли російські ЗМІ. Я не буду нічого стверджувати, що там і як там, тому що є щодо наслідків супутникові знімки, але невисокої роздільної здатності, очікуємо новин. Однак щодо такого анонсу від президента України Зеленського, на мою думку, він зроблений не з ціллю того, щоб продемонструвати силу України на словах, а в першу чергу з ціллю того, що окупанти зараз готують удари, на жаль, по нашій енергетиці. І Україна зараз прямо говорить, що в разі чого буде відплата. Тому спостерігаємо за розвитком подій, очікуємо новин і сподіваємось на те, що в Москві 7 разів подумають перед тим, як бити масовано по наших об'єктах енергетики. А тим часом російські ЗМІ повідомляють, що цивільна економіка Росії безперервно деградує з початку року. І як приклад наводять статистику продажів автомобілей, вони обвалилися на 24% 7 місяців, або, наприклад, щодо обвалу продажу житла на 22% згідно даних Дом РФ.
І це ще не все. Є багато різних повідомлень. Наприклад, є повідомлення від нашого центру протидії дезінформації, що на Росії виробництво металу скоротилось більш як на 10%. І металу, і автомобілей. Сьогодні, до речі, була заява від Сілуанова, міністра фінансів РФ, який закликав керівництво автомобільних компаній російських, щоб вони не скорочували кваліфікованих працівників, тому що зараз найбільші російські автомобільні заводи, вони перейшли вже на скорочений графік роботи, на чотириденний тиждень і цілком можливо на неповні робочі дні. І на Росії все лише починається. Дуже потрібні санкції, потрібні дієві рішення і демонстрація сили насамперед президента Сполучених Штатів Америки. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні російські пропагандисти почали нагнітати, що Україна готується перенести лінію фронту на кордон з Придністров'ям, що Україна будує дорогу та встановлює сучасні камери вздовж кордону з Придністров'ям. І на Росії дуже хвилюються, бідкаються, що Україна може вдарити по Придністров'ю. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.